Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка не просто торкається поверхні віри, а, скажімо так, б'є прямо в її основу. Ми розглядаємо Євангеліє Ісуса Христа Пола Вошера.
І якщо хтось знайомий з Вошером, то знає, що він не стримується. Це точно не посібник для гарного самопочуття.
Ага.
Це дуже зосереджений, біблійний, глибокий аналіз ключового послання християнства.
Саме так. Книга коротка, але неймовірно насичена. По суті, він ніби намагається врятувати слово «Євангеліє» від перетворення на якесь модне слівце.
І повернути йому первісну приголомшливу вагу.
Абсолютно.
Правильно розглядаючи все від природи Бога до, повної зіпсованості людини і, зрештою, міст між цими двома поняттями.
Тож, незалежно від того, чи хтось десятиліттями в церкві, чи просто цікавиться, що ж насправді говорить Біблія, цей огляд буде корисним.
Безперечно.
Наразд, давайте зануримось. Вошер починає не з людей, а з Бога. І він одразу ж створює те, що виглядає як величезна внутрішня напруга в самій природі Бога. Він викладає кілька ключових атрибутів. Розкажіть про них.
Так, і це абсолютно ключовий момент для всієї його аргументації. Він стверджує, що неможливо зрозуміти добру новину, якщо не розуміти, з ким ми маємо справу.
Угу.
Він зосереджується на трьох аспектах. По-перше, Бог є любов. І Вошер дуже чітко дає зрозуміти, що це не якесь сентиментальне почуття.
Тобто це не те, що ми бачимо на вітальних листівках. Як Вошер рятує це поняття від того, щоб воно не було просто кліше? У чому полягає міць його версії любові?
Його визначення дуже конкретне. Це самовіддана віддача себе на благо інших. Це активна жертовна любов. І вже з цієї любові, власне, випливають милість, благодать, терпіння.
Добре.
Але це критично можливо, ця любов не існує у вакуумі. Вона врівноважується другим атрибутом – Бог є святий.
І святість означає?
Досконалість?
Чи відокремленість?
І те інше. Це означає, що він абсолютно відокремлений від усього створеного і, що найважливіше, від будь-якої моральної зіпсованості.
Угу.
У ньому немає ані тіні темряви. Він настільки чистий, що просто не може асоціюватися з гріхом або, скажімо, співіснувати з ним.
Зачекайте, тут і виникає проблема. Ми маємо два атрибути, які, здається, перебувають у прямому протиріччі.
Так.
Його святість вимагає відокремлення від гріха, але його любов прагне зв'язку з грішниками. Схоже, що сам характер Бога створює якийсь нерозв'язний парадокс.
Як Вошер каже, він вирішує цю проблему, не суперечачи собі.
Ви влучили прямо в серце його аргументації. Це і є та сама велика дилема. І тут вступає в гру третій атрибут. Бог є праведний.
Праведний.
Простими словами, це означає, що він завжди діє у повній відповідності до свого характеру. Він не може просто проігнорувати свою святість заради любові і не може відкинути свою любов заради святості.
Ого.
Кожна його дія має задовольняти всі аспекти його природи одночасно.
Добре, це геніальне обрамлення. Він, по суті, стверджує, що сама досконалість Бога створює для нього пастку. Не можна поступитися справедливістю і не можна поступитися любов'ю. Тож виходить якась безвихідь.
Саме так.
Це справді підвищує ставки для будь-якого можливого рішення.
Точно. І щоб зрозуміти це рішення, Вошер каже, що ми повинні подивитися на іншу сторону рівняння – людство. І якщо характер Бога – це недосяжний стандарт, то стан людства, за його словами, це повна протилежність.
Він використовує досить сильні вирази – морально зіпсовані, духовно мертві. Це, важко сприйняти. Багато людей не вважають себе ворожими до Бога, можливо, просто байдужими або зайнятими.
Угу.
Вошер говорить про нашу приховану, несвідому природу чи про наші зовнішні вчинки.
Це чудове запитання. На думку Вошера, він говорить про саму нашу суть. Проблема не в тому, що ми робимо погані вчинки. Проблема в тому, що ми за своєю природою схильні до зла.
Тобто це в нас зашито.
Так. Він цитує Біблію: «Всі згрішили і позбавлені слави Божої». У його баченні це не просто помилки, це стан бунту. Навіть наші добрі вчинки, стверджує він, часто заплямовані егоїстичними мотивами.
І це робить їх неприйнятними для святого Бога.
Саме так.
Отже, ми маємо цей величезний розрив. З одного боку досконалий, святий, люблячий і праведний Бог, з іншого – людство, яке за Вошером є його повною протилежністю. Як же він пояснює міст через цю прірву?
Ось тут Вошер представляє те, що можна назвати такою собі космічною судовою драмою. Це аналогія, яка допомагає зрозуміти його точку зору.
Судова драма. Цікаво.
Є праведний суддя, є винний підсудний людство і є закон, який був порушений. Все рішення, оця добра новина, має спрацювати в цих юридичних рамках.
Зрозуміло.
Ця точка зору – це те, що богослови називають реформатською сотеріологією. Але найпростіше думати про це як про справу в суді.
Мені подобається ця аналогія. Отже, в цій судовій залі як виглядає рішення?
Рішення повністю зосереджене на одній особі – Ісусі Христі. Вошер пояснює, що в цій драмі Ісус відіграє кілька ролей. По-перше, Він є втіленням Божої любові. Це не людство знаходить шлях до Бога.
А Бог сам прокладає шлях.
Так, посилаючи свого сина. По-друге, і це центральний момент, він стає замісником.
Замісником.
Тобто хтось інший займає місце підсудного.
Центральною сценою цієї драми – хрест.
І ПолВашер стверджує, що на хресті відбулося щось набагато більше, ніж просто фізична страта.
Отак.
Тобто не лише жахливі фізичні тортури.
На його думку, фізичні страждання були лише видимим проявом набагато глибших духовних мук. На хресті Ісус зазнав божественного суду.
Угу.
Гнів праведного Бога проти гріха людства, весь цей справедливий вирок був вилитий на нього. Його трактували як винного. У книзі йдеться про те, що він став прокляттям, щоб викупити віруючих від прокляття закону.
А найгіршою частиною, стверджує він, було відчуття покинутості Богом.
Саме так, не цвяхи, а це відчуження.
Це дуже потужна і, чесно кажучи, сувора картина правосуддя.
Але тут виникає питання. У цій юридичній моделі борг має бути сплачений.
Так? Але чи є це єдиним способом розуміння справедливості? Чи не міг би суддя в цій аналогії просто помилувати підсудного з любові? Чому потрібна така жорстока плата?
Це фундаментальне питання, і воно вказує на одну з головних точок напруги в християнському богослов'ї. З точки зору Вошера відповідь – ні.
Ні.
Просто ні. Оскільки Бог є абсолютно праведним, він не може просто проігнорувати злочин. Справедливість вимагає відплати. Прощення без сплати боргу, так би мовити, скомпрометувало б його святість.
Зрозуміло.
Тому, щоб одночасно бути і справедливим, покарати гріх, і люблячим врятувати грішника, він надає замінника. Плата має бути здійснена, і він здійснює її сам.
І доказом того, що ця плата була прийнята, є Воскресіння.
Абсолютно. Воскресіння – це вирішальний момент. Якби історія закінчилася на хресті, це була б просто трагедія.
Так.
Воскресіння за Вошером є божественною заявою про те, що жертва була прийнята. Це, по суті, божественне «так» на слова Христа на хресті. Звершилося.
Тобто це доказ того, що борг повністю сплачено і суддя задовольнив вимоги правосуддя.
Точно.
Отже, якщо в цій судовій драмі вирок виконано, борг сплачено і справа закрита, то що за Вошером вимагається від людини? Чи достатньо просто інтелектуально погодитися, що все це сталося?
Ні. І тут Вошер дуже категоричний. Він стверджує, що відповіддю є покаяння. Але його визначення покаяння набагато глибше, ніж просто попросити вибачення.
Звичайно.
Це не просто емоційний сплеск чи жаль через те, що тебе, спіймали.
Добре, давайте розпакуємо це. Якщо це не просто почуття жалю, то що це?
Він описує це як радикальну зміну мислення, яку ініціює Святий Дух. Це не те, що людина може зробити сама.
Угу.
Стверджується реальними видимими змінами у ставленні та поведінці.
Тож це не просто відчувати жаль, Це схоже на усвідомлення того, що ти на повній швидкості мчиш не по тій магістралі, і покаяння – це акт різкого гальмування, повороту керма на 180 градусів і натискання на газ у протилежному напрямку.
Це ідеальна аналогія. Просто ідеальна. Вона охоплює три складові, які описує Вошер. По-перше, зміна мислення. Ти розумієш, що їдеш у неправильному напрямку, і що Бог, а не ти, має визначати маршрут.
Це перехід від егоцентризму до теоцентризму.
Саме так. По-друге, зміна в емоціях. Ти відчуваєш справжній жаль і сором не просто через можливу аварію, а через те, що ти свідомо ігнорував дорожні знаки, встановлені Творцем.
А третя, найважливіша частина – це сам поворот керма.
Так, зміна в діях. Це свідоме відвернення від гріха і навернення до послуху Богові. Це не означає, що ти ніколи більше не звернеш не туди, або що машина не буде іноді глохнути.
Але напрямок руху кардинально змінився.
Саме так. Вошер наводить приклад Савла з Тарса як ідеальний приклад. Він не просто почав думати інакше про християн, він перестав їх переслідувати і став їхнім найпалкішим захисником. Його життя розвернулося на 180 градусів.
І цей розворот – це не фінішна лінія, а скоріше стартова.
Точно. Це початок нового шляху, процесу, який називається освяченням, поступового зростання у подібності до Христа. Вошер навіть дає практичні поради для цієї подорожі – вивчення Біблії, молитва, участь у житті місцевої церкви.
І поширення цієї ж новини іншим.
І поширення новини, так.
Добре. Все це складається в дуже логічну, послідовну і, потужну систему. Це герметична юридична аргументація. Але давайте повернемося до того питання, яке я поставив раніше.
Угу.
Тому що джерело також містить розділ «Критичне мислення», який показує, що це не єдина інтерпретація. Вся система Вошера тримається на ідеї, що справедливість Бога є каральною.
Так, це абсолютно центральна передумова. Вся модель, відома як замісна спокута, побудована на цій ідеї. Гріх – це злочин проти божественного закону, який створює борг.
Так, що вимагає покарання.
Так, і Христос сплачує цей борг, зазнаючи покарання. Це дуже впливова і, з її точки зору, біблійно обґрунтована позиція, особливо в реформатській традиції.
Але що, якщо змінити цю початкову передумову? Що, якщо проблема не є в першу чергу юридичною?
Тоді вся структура змінюється. Джерело згадує, що існують інші богословські системи, які ставлять під сумнів те, що божественна справедливість обов'язково має бути каральною. Наприклад, що якщо справедливість – це не про відплату, а про відновлення, про зцілення того, що зламано.
Тобто, повертаючись до аналогії, що якби проблема була не в злочині, а в хворобі.
Саме так. Якщо людство хворе на хворобу гріха, то йому потрібен не адвокат, а лікар.
У цій моделі Ісус є не стільки тим, хто платить юридичний борг, а скільки великим лікарем.
Тобто? Так, який входить у наш зіпсований стан, щоб зцілити нас зсередини. Його смерть і воскресіння – це перемога над силами смерті та розпаду, яка уможливлює наше зцілення. Це погляд, відомо як Христос Віктор або Христос-переможець.
Або ж, можливо, проблема – це розірвані стосунки. Ще одна потужна альтернатива – якщо гріх – це насамперед розрив довіри та любові між людством і Богом, тоді потрібне не покарання, а примирення.
І тоді хрест.
У цій моделі хрест є найвищим проявом Божої любові. Він показує, на що Бог готовий піти, щоб повернути нас. Це моральний приклад, який, розтоплює наше кам'яне серця і надихає нас повернутися до нього.
І джерело згадує таких мислителів, як К.С. Льюіс або Джон Хік.
Так, які, хоч і по-різному, досліджували ідеї, що виходять за межі суто каральної моделі справедливості.
Отже, розуміння Вошера, хоч і є послідовним і впливовим, є однією з кількох великих традицій у християнській думці.
Саме так, важливо розуміти, що його виклад – це класичне представлення юридичної моделі спасіння, вона наголошує на Божій святості, серйозності гріха і необхідності задоволення вимог божественного правосуддя.
Але існують і інші моделі.
Так, які наголошують на інших аспектах Божій цілющій силі, перемозі над злом або його примирливій любові. Це не обов'язково взаємовиключні поняття, але те, на чому робиться акцент, кардинально змінює відчуття і наслідки послання.
Гаразд. Отже, підсумуємо. Ми маємо стислий, непохитний виклад християнського Євангелія від Пола Вошера. Це надзвичайно логічна послідовність.
Так.
Природа Бога створює стандарт, проблема людського гріха порушує цей стандарт, замісна жертва Христа задовольняє вимоги цього стандарту.
І заклик до покаяння є відповіддю на цю жертву.
Так.
Це структура, яка свідомо наголошує на величі Бога та глибині людського гріха, щоб показати, скільки дивовижним є міст, побудований Христом.
Вона не створена для комфорту.
Точно. Вона створена для того, щоб викликати фундаментальну трансформацію. Її мета – показати прірву настільки великою, щоб рішення виглядало по-справжньому неймовірним.
І, як ми обговорили, все це тримається на ідеї, що божественна справедливість вимагає покарання. Критична перспектива, яку ми розглянули, ставиться під сумнів.
І це підводить нас до ширшого питання для роздумів, яке виходить за межі самої книги. Фундаментальна проблема між людством і божественним вона яка?
Угу.
Це юридична проблема, що вимагає сплати боргу чи покарання за злочин. Чи це онтологічна проблема, хвороба, що вимагає зцілення, або, можливо, це проблема стосунків, розрив, який вимагає примирення?
І відповідь на це питання фундаментально формує розуміння того, чим саме є рішення, запропоноване в Євангелії.